Доброго дня, шановні аграрії, колеги. Дякуємо, що дивитесь наше відео, наш канал АгроМен. Сьогодні у нас таке незвичне відео, е, об'їзд чи поїздка до полів. Сьогодні у нас двадцять перше вересня дві тисячі двадцять другого року. Бачите, які хмари, вже тиждень фактично йдуть дожді, чуть-чуть підтряхло. Відповідно, двигаємося по польових дорогах. Про що хотілося поговорити на сьогоднішній день? Час закінчиться в самі короткі строки опади, і піде масова така ситуація, масове явище, як посівна озимих зернових. Накладуться багато факторів і піде масово посів озимих зернових. Відповідно від того, як будуть е, правильно посіяно, буде залежить результат, як все зроблено. Можна сказати, що на даний час, спілкуючись з господарствами, з сільхозвиробниками, багато хто каже, що будуть зменшувати посіви зернових. Але навіть при цих умовах потрібно отримати максимально ефективну рентабельність з кожного гектара. Відповідно, зараз ми коротко розберемо самі актуальні ключові питання, які потрібно звертати уваги, звертати увагу при посіві в цьому році. В першу чергу потрібно підготовити якісно посівний матеріал. Відповідно, його откалібрувати. Чим більш каліброваніше насіння, чим воно менш травмованіше, тим рослинка сильніша. І в середньому, якщо калібровка є ефективною, якісною, то це дає прибавку як мінімум центнер урожаю. Далі. Протравка зерна. Потрібно правильно підібрати протруйник. Зараз багато торгових організацій, менеджерів їздять, розказують, що візьміть в мене протруйник, в мене він самий кращий, самий офігенний. Багато діючих речовин. Відповідно, хто більш краще презентує, який маркетинг там предоставить, як класно він вміє продавати, той протруйник по факту в дев'яносто відсотків випадків і купляється. Потрібно звернути увагу, що зараз вологи дуже достатньо і дуже критичним буде питання в весняний період по кореневих, прикореневих гнилях, питання по тих же самих борошнистій росі. Також потрібно звернути увагу на ті хвороби, які були в цей період, які переносяться зерновими культурами. Також потрібно розуміти, що є препарати, які мають локальну дію, які мають системну дію, які забирають певні хвороби, які не забирають певні хвороби. І ці всі фактори не треба учитувати. Не потрібно вестися на маркетинг, на рекламу, на те, що в когось класні протруйники і так далі. Потрібно трезво дивитись на ситуацію і правильно підбирати протруйники. На наступне, що далі треба звернутися, підготовка до посіву і сам посів. Висівальний апарат, сівалка повинні бути якісно настроєні. Відповідно, правильно підібрана густота посіву. Густота посіву вибирається не на основі на глаз, технологія на глаз. Густота посіву вибирається згідно рекомендацій селекціонерів, які вивели той чи інший сорт зернових, і в них є чіткі рекомендації по поводу того, які норми зернових потрібно висівати. Не треба слухати там чудо, чудо гуру ютуберів, е- які заробляють на лайках і так далі, що там вони чуть ли не півмільйона насінин сіють, і у них на півдні там урожай по десять тонн з гектара. Це, це все повний бред і чос. Е, все потрібно робити згідно рекомендацій, які дають селекціонери, ті люди, які досліджували той чи інший сорт на ділянках гібридизації на період там від чотирьох до п'яти років плюс-мінус. Краще слухати професіоналів. Відповідно, так рекомендується вибирати густоту посіва. Наступний фактор – сам посів, і в тому числі глибина посіву. Е, потрібно робити так, щоб глибина посіву була не глубже двох-трьох сантиметрів. Відповідно, тоді, коли така глибина, рослина ще в осінній період ефективно розкущується, ефективно дає бокові пагони, і ми отримуємо посіви з максимальним потенціалом до максимального урожаю.
По поводу добрив. Звісно, рекомендується вносити добрива на будь-яку культуру, але ми бачимо, які на сьогоднішній день ціни на добрива. І якщо вагаєтесь, вносить, не вносить, що вносить і так далі, в першу чергу зверніть на фосфорні добрива. Краще в першу чергу кошти використати на внесення фосфорних добрив в ґрунт. <clears throat> Якщо добрив вноситься мало, недостатній кількості або їх не вноситься, рекомендується додатково протравлювати зерно стимуляторами роста, препаратами, які мають в своєму складі макро-, мікроелементи, морські водорості, амінокислоти, гумати і тому подібне. Це допоможе рослині швидше отримати всходи, швидше всходити, отримати дружніші всходи для того, щоб в дальнішому ті ж, та ж сама пшениця одна поперед одної не конкурувала друг з другом. Ось така невеличка інформація, лайфхаки і так далі, на які треба звернути увагу на даний час. Дякую за увагу. Такий у нас відос невеличкий получився, тому що в поле зайти зараз, бачите, болото ще. Відповідно, ми рядом з полями тільки можемо проїхати. Підписуйтесь на наш канал, далі будуть актуальні цікаві відео, рекомендації. Внизу у нас є ссылки на наші соціальні мережі, Viber, Telegram, можете заходити в наші соціальні мережі. Там знаходяться ваші колеги, сільхозвиробники з усієї України. Відповідно, йде консультації, діалог, спілкування, даємо якісь рекомендації і тому подібне. Також можете заходити у Facebook групу, там теж дуже багато актуальної цікавої інформації. Дякую вам за увагу. З вами був канал АгроМен. Всього вам найкращого. До побачення.